Сьогодні я буду знімати другу частину гайду для новачків. Так, перше, що я вам хочу розказати, це коли ви вже назбирали 90 level на тому острові пустелі, то ви зможете піти вже на наступний квест. Зараз я вам покажу, як туди плисти, у вас це буде показуватися по компасу, але краще я вам зараз на всякий випадок покажу. Зараз я беру лодочку. Все. Так. Ось коли ви пливете з джунглів, то ви ось пливете ось на той острів. Ось. Ось він впереді ось такий. Там багато снігу на тому острові. Зараз ми туди допливемо. Я прискорю. Все, ось ми доплили. Тепер ми вискакуємо з корабля і йдемо на квест. Ось ми тут можемо зібрати сундучок і йдете брати квест. Все, ви підходите до ось цього челіка такого. Villager. Берете завдання. Перше, що вам треба взяти, це снігові бандити. Підтвердити. Ну і берете їх, ідіть, вбивайте, ось берете. Я би вам радив би ось так ось зібрати їх спочатку в кучу всі. Так тепер вам легше буде їх убивати. І починаєте убивати. Ось так ось ви вбиваєте. Чекаєте, поки вони зараз спавняться. О, ось. Все, ми зробили квест, вам дається 5000 і логічно, що level. Так, коли ви вже назбирали ваші перші 100 левелів, я би вам радив би взяти квест на сніговиків. Якщо хочете, якщо вони для вас ще важкі, то можете ще цих повбивати трохи. Але потім все одно треба буде на цих піти. Так, ось ви їх також збираєте в кучу. Ми їх ось тепер вже можемо збирати в кучу. І вбиваємо.
Вбиваємо. Чекаємо, поки вони зареспавняться всі, і вбиваємо ще раз. Все. Також збираємо їх в кучу. Ну і починаємо їх вбивати. Все, ви вбили всіх, вам дається вже 5500. Ну і декілька левелів. Так. Ну і коли ви вже назбирали вже цілих 105 левелів, для вас це вже багато. Ви йдете на цього боса. Ви можете не сразу на нього піти, коли ви вже накопите 105 level, бо він вас буде сразу вбивати. Краще ще трошки сніговиків, десь на 110 левелі ви можете вже його почати вбивати. Ви його трошечки дамажите, він вже за вами біжить. Ви відбігаєте від цих атак, як і від джунглевого боса. Опять б'єте, відбігаєте і опять б'єте. Ви його вбиваєте, вам дається Yeti Fur і 2750 bounty і цілих 10 тисяч монет. Це дуже багато для вас. І наступне, що вам треба, це вам треба піти на острів, називається Marine Fortress. Так. У вас буде компас на нього показувати, але краще я вам покажу все ж таки. Зараз я собі заспавню лодочку. І звідси вам треба плисти ось в ту сторону. Ось, якщо не помиляюся, вам треба плисти ось туди, да, вперед ось так ось пливете. Зараз я вам покажу, як. Я трошечки прискорю. Все, ось ми приплили. Ви ось тут ось проїжджаєте між цими штуками, ну і вилазите звідси. Так, ви йдете ось до цього квест-гайвера, і він називається Marine. Тепер ви берете перший квест на головного командира і підтвердите. Щоб попасти на цей острів, вам треба 120 левелів. Ну, починаєте, можете їх ось так, ось так, як я і до цього робив. Просто в кучки збирати, щоб їх легше було вбивати.
Ось ми їх вбили. Ще де їх можна вбивати. Зараз я вам покажу. Ось ви ось сюди йдете. І ось вони є також. І ось тут. Все, опять якусь кучку збираємо і вбиваємо. Ще тут один є. Ну, нам залишилось лише одного вбити. Ви опять йдете туди. І все, ви вибили квест. Вам дається 6000 монет і декілька левелів. Так. Далі, коли ви вже назбирали цілих 130 левелів, ви берете квест на цього віц-адмірала. З нього може випасти дуже крутий плащ. Ви берете його і потроху вбиваєте. Ось ви його вбили, вам дається 3250 баунті за нього і 15 тисяч монет. Ось так. Так. Далі, що вам треба зробити? Вам треба піти на острів, дуже прикольний острів під назвою Skylands. Ви опять садитеся в цей корабль. І вам буде показувати компас, але я вам на всякий випадок покажу. Ось бачите, ось такі ось там, типу, хмари. Ось ви туди пливете. Я прискорю трошечки. Так. Ви приплили на цей острів. У нас вже відео підходить до кінця. Чекайте на другу частину. Я вам бажаю дуже гарного дня, і я вам буду показувати ще дуже багато іншого цікавого до гайду для новачків в іншій третій серії. Гарного вам дня!